Стандартна точка зору підручників передбачала, що запровадження тарифів США призведе до зміцнення американського долара відносно валют його основних торговельних партнерів. Оскільки тарифи роблять імпорт дорожчим, вони потенційно можуть зменшити його обсяг і таким чином створити менший попит на іноземні валюти для його оплати. Тарифи також можуть призвести до зростання внутрішніх цін і, можливо, спричинити зростання короткострокових інфляційних очікувань. Отже, очікується, що Федеральна резервна система підтримуватиме жорсткішу монетарну політику порівняно з іншими великими центральними банками, що зазвичай є позитивним результатом для долара. Крім того, враховуючи статус долара США як валюти гавані, можна було б очікувати, що періоди підвищеної глобальної невизначеності генеруватимуть інвестиційний потік втечі в безпечне місце в казначейські цінні папери та спричинятимуть зміцнення провідної світової резервної валюти. Однак реальність виявилася зовсім іншою. З моменту свого нещодавнього піку в січні, широко розповсюджений індекс долара DXY швидко впав до трирічного мінімуму. Навіть попри те, що хаотична тарифна політика президента Трампа підвищила ризик глобальної торговельної війни та спричинила різке зростання невизначеності у світовій політиці та волатильності ринку, долар США ослаб. Вперше за останній час американський долар не є автоматичною валютою втечі в безпечне місце, яку шукають інвестори в усьому світі під час кризових періодів та в моменти гострої невизначеності. Крім того, іноземні інвестори, схоже, переоцінюють роль казначейських облігацій США як глобального активу гавані, оскільки зростає занепокоєння щодо примхливого та дещо автократичного характеру політики Трампа. Загрози академічній свободі, верховенству права та незалежності судової влади, а також побоювання політичного втручання, яке обмежує здатність Федеральна резервна система виконувати свій мандат щодо цінової стабільності, змусили багатьох замислитися над безпекою та надійністю казначейських облігацій. Наратив про винятковість США, що стосується як фондового ринку, так і економічних показників, швидко змінився побоюваннями щодо рецесії. Уявлення про те, що зниження податків та дерегуляція за часів Трампа 2.0 прискорять економічне зростання, тепер поступилося місцем побоюванням, що хаотична та погано продумана торговельна політика та надзвичайний рівень політичної невизначеності можуть призвести до економічного спаду. Хоча побоювання щодо рецесії зазвичай знижують дохідність, загроза стагфляції змушує інвесторів неохоче вкладати кошти в казначейські облігації. Також можуть бути певним фактором занепокоєння щодо довгострокової фіскальної стійкості США протягом 2024 фінансового року чисті відсоткові виплати за існуючим боргом 949 мільярдів доларів США фактично перевищили витрати на оборону 826 мільярдів доларів США.
Міністр фінансів Скотт Бессент, добре усвідомлюючи проблеми, що виникають через дедалі нестійкіше відсоткове навантаження, схоже, переконав президента Трампа зосередитися на зниженні дохідності довгострокових казначейських облігацій. Ризик того, що фінансові репресії і підвищена інфляція можуть бути використані для зниження історично високого рівня співвідношення боргу до валовий внутрішній продукт, має спонукати інвесторів шукати вищу строкову премію. Зростаючий трансатлантичний розрив у дохідності еталонних цінних паперів казначейства США та німецьких облігацій, базового активу єврозони, є одним із проявів нинішніх побоювань щодо порядку денного Трампа 2.0. Євро різко зріс відносно долара, навіть попри те, що спред дохідності між дворічними казначейськими облігаціями та дворічними німецькими облігаціями перевищив 200 базисних пунктів, що свідчить про порушення звичної ринкової динаміки та передбачає відтік капіталу зі США до Європи. Японська єна також останнім часом зросла відносно долара, оскільки іноземні інвестори вимагають безпеки японських державних облігацій. Навіть попри те, що долар і казначейські облігації, схоже, втратили частину свого сховища як безпечних гаваней, ціни на золото злетіли до рекордно високих рівнів, вперше в історії перетнувши позначку в $3500 за унцію. Такий розвиток подій викликає ключове питання, чи є конвулії, що струшують валютний та казначейські ринки, тимчасовим відхиленням, чи вони віщують фундаментальні ризики для долароцентричного світового валютного порядку. З моменту припинення дії Бреттон-Вудської угоди на початку 1970-х років долар США демонструє схильність до багаторічних циклів зростання та спаду, з тривалими періодами зростання, за якими слідують тривалі періоди ослаблення. Можливо, ми знаходимося на початку нового циклу зниження долара, і що поточні зміни є частиною тенденції до повернення до середнього значення. Багато хто вважає, що інерційні переваги, що виникають внаслідок мережевих ефектів, якими користується чинна резервна валюта, буде важко подолати. Однак історія показує, що це не неможливо. Економічні дослідження показують, що долар США замінив британський фунт стерлінгів як ключову міжнародну валюту раніше, ніж прийнято вважати, а поглиблення фінансової системи відіграло ключову роль у піднесенні долара США у 1920-х і 1930-х роках. Якщо єврозона розширить випуск спільних облігацій, деномінованих у євро, а Китай рухатиметься до справжньої конвертованості рахунку руху капіталу та розширить міжнародний доступ до своїх фінансових ринків, перехід від однополярної до багатополярної міжнародної валютної системи стане реальністю в недалекому майбутньому.
БРІКС – об'єднання основних країн, що розвиваються, разом з іншими країнами, що розвиваються, прагне більшого впливу на світові економічні справи, і багато хто також хоче звільнитися від обмежень, що накладаються світовим циклом долара. Щоб зберегти глобальний статус долара, історик економіки Баррі Айхенгрін зазначає, що Трамп має сприяти фінансовій стабільності, обмежувати використання тарифів та зміцнювати геополітичні альянси Америки. Натомість адміністрація Трампа грає в небезпечну гру, активно намагаючись послабити долар. Непослідовна тарифна політика та геополітичні промахи можуть прискорити глобальну фінансову перебудову та загрожувати фінансовій першості Америки. Оскільки долар виглядає вразливим, учасники фінансового ринку повинні серйозно сприймати ризик кризи долара.